43 дитини безкоштовно відпочинуть на хорватському березі Адріатичного моря. Їх батьки є нинішніми й колишніми бійцями антитерористичної операції. Тернопільщина сьогодні співпрацює із кількома країнами Європи, які погодилися безкоштовно прийняти на відпочинок до себе дітей, чиї батьки стали на захист України від російської агресії.
Мій тато був у АТО. Ну, звичайно, всі хвилювалися за нього, але зараз є така можливість поїхати у Хорватію, і це великий плюс. Ну, я йому дуже вдячна. Чекаю нових знайомств, думаю, що ми всі дуже здружимося. Також гарно засмагнути і щось попробувати нового із їжі.
У мене тато, він учасник АТО, він був там цілий рік і зараз вже нарешті демобілізований. Ну, це було важко, звичайно, пережити, але я цього чекав. Їду тільки з позитивними емоціями, з настроєм. Я хочу віддихнути, просто хочу відволіктися від всього цього.
У Хорватії діти бійців АТО із Тернопільщини проведуть 12 днів.
Рік відслужив, може навіть трошки більше, рік і два. Ну нічого, слава Богу, вернулися живі, здорові. Зараз спробуємо дітей оздоровити, щоб з'їздили щасливо, повернулися щасливо. Дійсно, від щирої душі, як батько, дякую. Про те, що не забули, про те, що запросили на таку поїздку. Дуже дякую. Ну, а там далі вже по приїзду подивимося, як дітям сподобається. Як не як хороша, чудова поїздка, то тут.
Не хочеться згадувати, воно вже пройшло, і дав Бог, щоб туди ніхто вже не ходив. А ми дуже вдячні, що зробили таку акцію для дітей, і наші діти можуть відпочити на морі.
Трошки тяжко і страшно, але надіюся, що там гарні супроводжуючі, які будуть пильнувати за ними. Ну і діти досить дорослі, щоб там виконувати всі настанови.
Я думаю, що вони знають, як себе поводити, і знайдуть багато друзів, будуть трималися так дружно, як ми трималися там на передовій.
Безкоштовний відпочинок на березі моря дітям бійців АТО з екскурсіями й розвагами повністю забезпечує хорватська сторона. З боку Тернопільської облдержадміністрації, яка зорганізувала таку міжнародну співпрацю, оплата дороги.
До організації відпочинку долучились волонтери, долучились підприємства, установи організації Тернопільської області, оскільки така поїздка є досить дорога, це досить великий шлях, щоб їхати.
До організації безкоштовного відпочинку для дітей бійців АТО Тернопільська облдержадміністрація запросила різні країни. Розповідають, крім нинішньої поїздки в Хорватію, частина дітей бійців АТО з Тернопільщини повертається із Сербії. У 20-х числах серпня планується поїздка до Литви, буде поїздка у Польщу. Надійшло ще одне запрошення в Сербію на готовність прийняти іще 20 дітей.
Скажімо, на початку організації поїздок таких виникла проблема, бо документи в основному мали діти з міста. Але зараз включились в роботу район, виготовляють відповідні документи і є багато дітей вже з районів.
Список, яким чином ми відбираємо, просто по порядку подання документів продзвонюються батьки і питають, чи ви хочете їхати на таке-то число в таку-то країну. Якщо батькам це підходить, вони погоджуються, відповідно так наповнюється перелік дітей, які їдуть. Хто не потрапив одного разу в поїздку, ми цих діток запрошуємо на наступну поїздку.
Цього року на Тернопільщині планують оздоровити за кордоном близько 200 дітей, чиї батьки стали на захист України.